Привіт, малюк! Вітаємо тебе в родині добрих казок в гостинах у Даруся. Підпишись на канал, щоб не загубити нас. А також не забудь поставити дзвіночок та вподобайку.
Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна. Хатка лисички розтанула, а зайчика стоїть, як і стояла. От лисичка й каже до зайчика: «Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати». Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що ж дороги за сльозами не бачить, а назустріч йому собаки.
Чого це ти, зайчику, плачеш?
А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала?
Не плач, ми тобі допоможемо.
Пішли вони до хатки. Собаки як загавкають.
Ану, лисиця, йди геть від зайчикової хатки.
А лисиця їм із печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякалися і втекли. Заплакав зайчик і ще дужче. Аж тут іде ведмідь.
Чого це ти плачеш? Ню, ню, ню.
Питає у зайчика.
А як же мені не плакати, коли мене лисиця з хатки вигнала?
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ану, лисиця, йди геть із зайчикової хатки.
А лисиця йому з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребінчик. На плечі косу несе.
Чого плачеш?
Питає.
А як же мені не плакати, коли мене лисиця з хатки вигнала?
Пішли, я тобі допоможу.
Та де тобі? Собак гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш.
А я тобі кажу, ходім.
Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить.
Йду лісами горами, чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі.
Лисиця злякалась і каже: «Вже взуваюсь». А півень знову.
Несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть.
Лисиця знов каже: «Уже вдягаюсь». Півень втретє кричить.
Тікай, лиско, геть.
Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене, тільки її й бачили. Подякував зайчик півникові золотому гребінцеві і знов став жити в луб'яній хатці.